До Свято-Троїцького собору знову сходяться люди. Чи не кожен спиняється біля прізвищ тих, кому сьогодні співатимуть «Вічна пам'ять».
Вічную пам'ять.
Руслан Тіщенко. Тепер йому назавжди сорок сім. Рідні кажуть, чоловік був добрим господарем, вірним товаришем і найкращим батьком для своїх дітей.
Двох дітей сам виховував з мамою своєю. Чудова людина, усміхнений завжди, завжди на позитиві. Завжди любив веселі історії розказувати. Чудова був людина.
На війну чоловік пішов у листопаді минулого року. Рішення стати на захист країни, кажуть знайомі героя, чоловік прийняв без вагань. Загинув лучанин двадцять другого січня, виконуючи бойове завдання неподалік села Василівка Донецької області.
Царства Небесного і відпущення гріхів.
Олександр Дорошенко. Він був старшим офіцером-вихователем, начальником курсу Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Про нього можу сказати тільки хороші слова. Дуже добрий, чуйний, щирий чоловік був. Шкода, що він пішов так рано.
Серце лейтенанта Олександра Дорошенка перестало битися першого лютого. Йому було п'ятдесят сім років.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопредставних воїнів Ростислава та Олександра.
Ліцеїсти, яких навчав Олександр Дорошенко, кажуть, він був прикладом професіоналізму, компетентності та відповідальності. У проповіді священник Віталій Собко відзначив, що нині українці платять дуже велику ціну за мир у своїй країні. Захисники щоденно віддають власні життя за Україну та її народ.
Ми дякуємо їхнім батькам. Яблуко від яблуні далеко не падає. І якщо сини герої, якщо сини наші захисники, то це тільки тому, що батьки в них теж такі герої, і рідні, і родичі, які теж приносять себе в жертву заради нас усіх разом.
На театральному майдані домовини з тілами військових лучани зустрічали навколішки. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.